Всім привіт! З вами команда Velosklad крапка com крапка ua, і сьогодні ми підготували огляд на підлітковий хардтейл від українського виробника, а саме Cross Urus дві тисячі двадцять п'ятого року. Це універсальний підлітковий велосипед із сучасним дизайном, що пропонується з двома розмірами коліс двадцять чотири та двадцять шість дюймів, що підходить для активних райдерів з ростом від ста двадцяти п'яти до ста шістдесяти сантиметрів. З його допомогою можна комфортно пересуватися як міськими вулицями, так і пересіченою місцевістю. Алюмінієва рама забезпечує легкість і високу міцність, а амортизаційна вилка з можливістю блокування ходу адаптується до різних дорожніх умов, роблячи Urus чудовим вибором для тих, хто шукає надійний і багатофункціональний велосипед. Він пропонується у чотирьох кольорах – салатовому, синьому, червоному та помаранчевому. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, вісімнадцять. Рама виготовлена з легкого і міцного алюмінію шістдесят шістдесят один, що забезпечує ідеальний баланс між надійністю і легкістю велосипеда. Труби рами виготовлені за допомогою гідроформування, а внутрішня прокладка тросів надає рамі естетично приємного зовнішнього вигляду. Спеціально розроблена геометрія із заниженою верхньою трубою дає змогу дітям легко ногою діставати до землі, пропонуючи більше впевненості та контролю під час зупинок і маневрів. Така конструкція робить велосипед не тільки функціональним, а й безпечним вибором для молодих райдерів. У подарунок до велосипеда йдуть брудозахисні крила, встановлена підніжка, присутнє місце для кріплення фляготримача, куди виробник вже його встановив та укомплектував флягою. Амортизаційна вилка дає змогу упевнено долати нерівності хорошою керованістю на різних типах місцевості. Вона не має додаткових налаштувань, але її буде цілком вистачати для відпрацювання ваги підлітка. При цьому вона не потребує обслуговування. Велосипед має алюмінієве кермо, що встановлене на алюмінієвий винос. Такий підбір компонентів заощаджує вагу байка, що в результаті дає більше контролю над велосипедом. Сідло встановлене фірмове Cross. Трансмісія на двадцять одну швидкість зібрана з аматорських компонентів і призначена для прогулянкового використання. Система шатунів з трьома зірками сорок два тридцять чотири двадцять чотири обертається на картриджній кареті на промислових підшипниках. Моноблоки з тригерними перемикачами дають змогу легко і точно переводити ланцюг по зірках. Присутній захист заднього перемикача. Колеса на обох версіях складаються з алюмінієвих подвійних ободів на тридцять дві шприхи, які забезпечують міцність і стійкість під час активного катання. Універсальні покришки Пуліма шириною дві цілих сто двадцять п'ять тисячних дюйма з дрібними шипами пропонують хороше зчеплення та керованість.
як на ґрунтових стежках, так і на асфальтованих дорогах. Обертаються колеса за допомогою алюмінієвих втулок, що кріпляться на ексцентрик, що підвищує практичність при перевезенні байка. Контроль швидкості здійснюється дисковою механічною системою, яка забезпечує надійне та ефективне гальмування. Ротори діаметром сто шістдесят міліметрів як на передньому, так і на задньому колесі гарантують чудову гальмівну дію і швидкий відгук завдяки гарному відведенню тепла, що критично важливо для дітей, які катаються в різних умовах. Cross Urus являє собою чудовий недорогий вибір для підлітків, які прагнуть поринути у активний спосіб життя і пошук пригод на різноманітній місцевості. Комплектація робить цей велосипед надійним супутником для юних райдерів, які шукають велосипед, що буде однаково добре себе почувати в різних умовах. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad крапка com крапка ua. До нових зустрічей!